Пакети е, фінансування Ен Ес Зе У на реабілітацію можуть бути отримані тільки при відповідних умовах, відповідному обладнанні, відповідних там апаратах, от, можливості робити ті чи інші там процедури і так далі. Тому е, зараз е, четверта міська лікарня, е, вона пішла по цьому шляху і пішла правильно. Там дуже потужний е, головний лікар, дуже досвідчений, Лариса Юрівна Дергунова, яка десятками років працювала і очолювала управління охорони здоров'я міськради, і вони впевнено шагають е, і роблять дуже, дуже добре. І лікарня ця, скоріш за все, е, буде сучасніше реабілітаційне відділення мати. Але у нас є ще один проєкт, дуже важливий проєкт. Е, Цей проєкт е, підтримує повністю Офіс Президента та Кабінет міністрів України. І ми вже зробили візуалізацію. Це наш шпиталь для ветеранів війни, який знаходиться на Намиві, який очолює Кузьміна Олена Георгіївна. До речі, е, вчора президент України вручив їй нагороду е, «Заслужений е, лікар України». Ну, правда, і ще сім наших е, лікарів теж отримали цю нагороду. Це все є в указі, я не буду повторюватися. Е, Там буде фінансуватися повністю реконструкція і ще додаткове будівництво, і там буде потужніше реабілітаційне відділення, тому що після війни дуже-дуже багато буде людей потребувати реабілітацію. Е, Це чи посттравматичний синдром, це е, м, забота про ментальне здоров'я, турбота. Це дуже багато речей, і шпиталь е, цю роль може нормально відіграти. Окрім цього, у нас є е, як це, водолічебниця. Да. І там теж е, повністю е, все направлено на реабілітаційні речі. Я думаю, що в майбутньому, дасть Бог, все буде добре, можна подивитися і е, трішечки далі. У нас є санаторій профілакторій «Інгул», який повністю міг би стати реабілітаційним центром, але поки що він там в уставному е, капіталі знаходиться е, заводу суднобудівного, і це треба ще відпрацювати, хоча це було б дуже правильно. Е, ця робота е, постійно ведеться, нарощується, іде пошук е, джерел фінансування, і я впевнений, що це один із наших головних пріоритетів на найближче майбутнє.